Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Богородиця допоможе вам, вашим дітям, родині, виконає всі ваші прохання на благо. Свята і пречиста Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе припадаємо з глибини нашого серця і покаянно молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми покаяння наших грішних і недостойних, що приносимо перед Тобою, Ти, що народила світло істини, яке просвічує кожну душу, просвіти наші серця Твоєю благодаттю та духовним світлом. О Мати милосердя, прихили до нас своє благословенне і чисте серце, сповнене любові до всіх людей, що з вірою і надією призивають Твоє святе ім'я. Молися за нас, преблагословена Владичице, перед престолом Сина Твого і Бога нашого, щоб позбавив нас Господь від усіх бід і небезпек, від ворогів видимих і невидимих, від скорбот, хвороби, зневіри. Просвіти наші душі світлом істини, щоб ми, очищені від гріхів наших, могли з чистим серцем і смиренням славити велич Твого Сина і Бога нашого. Дай нам пізнати шлях правди і зміцни нашу віру, щоб ми не зневірилися у час спокус і випробувань, але завжди покладали надію на Твоє милосердя, о непорочна Діво, Пресвята Мати, Ти захист і покрова для тих, хто з вірою кличе до Тебе. Захисти наші сім'ї і близьких від усякого зла, наповни їхні серця миром, любов'ю і спокоєм, прости нам провини наші, навчи нас жити в взаємній любові, як заповів нам Твій Син, Господь Ісус Христос. Укріпи нас у боротьбі з нашими немочами, щоб ми, натхнені Твоїм заступництвом, могли подолати всі спокуси і знайти вічне спасіння. О Мати Божа, непорочний світильник, що осяє темряву нашого життя, даруй нам мудрість і силу перемагати труднощі та зберігати мир у наших душах, дай нам можливість зростати у любові до Бога і ближнього, щоб ми, освячені Твоїм заступництвом, стали гідними спадкоємцями Царства Небесного. О, пречиста Діва, незгасима і свята у своєму милосерді, не відкинь нас грішних, але прийми наші прохання і молитви. Випроси у Господа прощення наших гріхів, очищення душ наших і зцілення від духовних немочей. Огорни нас свою любов'ю, як орлиця гортає своїх пташенят, і збережи нас під своїм святим омофором від усяких бід і лих. Покровителько наша, заступниця перед Господом, ти джерело надії і сили для всіх, хто шукає Твого заступництва у скорботах, навчи нас бути терпеливими і покірливими перед волею Божою, і дай нам мудрості завжди виконувати Його святу волю. Зроби наші серця чистими і смиренними, щоб ми могли служити Богові та ближнім з вірою, любов'ю, не піддаючись спокусам цього світу. Просимо Тебе, Богородице, про заступництво за наших рідних і близьких, щоб їхнє життя було сповнені радістю, благословенням та любов'ю Божою, вбережи їх від небезпек, злих задумів і лихих помислів і всякого зла, пошли їм здоров'я душевне і тілесне, мудрість і розсудливість у всіх справах, а також натхнення до добрих діл. О Діво благословенна, вислухай нашу молитву і не відверни свого милосердного погляду від нас, але завжди заступайся за нас перед престолом Твого Сина, даруй нам мир і спокій, щоб ми могли з подякою і радістю прославляти Бога і Тебе, Пресвяту Богородицю, всі дні нашого життя і у вічності. Амінь. О Пресвятая Пренепорочна Діво Богородице Мати, Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, смиренно підносимо до Тебе наші моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай, небесна заступниця, зітхання нашого серця і прости нам провини наші, бо слабкі ми і немічні, загублені в бурях життєвих і не маємо іншого прибіжища, окрім Тебе, о всеблага Владичице. О Мати милосердя, Ти, що бачиш усі наші немочі, простягни над нами свій спасительний покров, захисти нас від небезпеки скорбот, від зла і спокус. Твоїм святим заступництвом визволи нас від бід, від темряви невдачі скорбот, від ворожих підступів і напастей, о Царице Небесна, Ти, що не відмовляєш нікому, хто з вірою звертається до Тебе, будь нам заступницею і прибіжищем, укріпи нас у вірі та надії, Ти, що втішаєш тих, хто плаче, розрадь наші скорботи, полегши біль наших душ. Направ нас на шлях спасіння до світла істини Христової, схилися до наших молитов і не відкинь нас грішних, але вчини, щоб ми за Твоїм милосердям були очищені від усякої нечистоти і провин. Дай нам силу перемагати гріховні спокуси, долати труднощі життя і непохитно стояти в істині Божій. О, преблагословена Мати, Ти, що носила у своїх руках того, хто створив небо і землю, випросив Сина Твого і Бога нашого прощення наших гріхів. Помилуй нас, о всеблага Владичице, рятуй нас від усякого зла, покрий нас своїм омофором від ворогів, видимих і невидимих, від небезпечних хвороб і духовних недуг, стань, як непохитна заступниця над нашими домами, сім'ями, дітьми та всіма, хто перебуває під Твоїм святим покровом. О, Владичице, наше серце сповнене страху перед бідою, і ми з вірою звертаємося до Тебе. Ти, що швидко чуєш моління тих, хто взиває до Тебе, не відкинь нас у час скорботи, не залишай нас у годину випробування, але підтримай нас у Твоїй благодаті, зміцни наші душі в терпінні і надії на милосердя Боже, визволи нас від усяких ворожих напастей, подай нам мир та спокій у серці. О, Пресвята Богородице, захисти нас у часи лихоліття, врятуй нас від погибелі, від смертельних хвороб і від злого підступу, порятуй нас від відчаю, від спокуси, від усіх труднощів цього земного життя, навчи нас смиренно приймати волю Божу, підносити серце до неба в молитві, не впадати у гріхи і не втрачати віру в Твоє милосердя. О, Мати Божа, що єдина можеш нам допомогти, бо Ти джерело радості і втіхи для зранених душ. Почуй нас грішних у наші молитви Змилосердися над нами, настав наш на шлях істини, піднеси наші серця до вищого світла Божого і зміцни нас у боротьбі з темрявою, спаси нас, Богородице Діво, від усякого горя, від зневіри, від ворожих пасток, і даруй нам радість у Господі. Просимо Тебе, Мати Всевишня, будь нашою молитвенницею і посередницею перед Господом нашим, захисти нас від раптової загибелі і від усіх ворогів, даруй нам чистоту помислів, світлість серця і силу духу, щоб ми під Твоїм захистом сподобалися досягти вічного спасіння у Христі Ісусі, Сині Твоєму і Господі нашому, тож під Твоє заступництво вдаємося, Мати світла, просимо Тебе не залишити нас у темряві, але освітити наші душі своїм материнським теплом, щоб ми завжди перебували під Твоїм благодатним покровом, визволи нас від скорботи, бід, від сумнівів і відчаю, і подай нам силу мужньо нести свій життєвий хрест до кінця, щоб у Царстві Небесному славити Тебе, Пресвяту Богородицю разом з усіма святими на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Мати милості і заступництва нашого, Ти, яка являєш свою любов і милосердя на всіх, хто з вірою і покаянням до Тебе звертається, почуй мою смиренну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Я грішний і слабкий раб Твій, припадаю до Тебе з надією на Твою небесну допомогу. Покрий нас, пречиста Діво, Твоїм святим покровом, як покриває мати своїх дітей, і збережи від усякої біди та лиха, від утисків і спокус, що нам зустрічаються, зміцни мене в скорботах і випробуваннях, що випадають на мій шлях, і даруй мені терпіння і мужність, щоб я міг переносити всі труднощі з упованням на волю Господню. О, Мати милосердна, молися за нас перед престолом Сина Твого, щоб Він змилувався над нами, дарував нам мир і спокій душам нашим, охоронив від усякого зла і захистив від ворогів, видимих і невидимих, утверди нас на дорозі праведності, щоб ми, слідуючи за Тобою, могли уникати гріха і усього, що віддаляє нас від Божої благодаті. Знаю я неміч душі моєї і малодушність перед труднощами, тому прошу Тебе, о преблагословенна Діво Марія, зміцни віру і надію мою на Господа, допоможи мені бачити в усіх випробуваннях Його волю і промисел, даруй мені мудрість і розсудливість, щоб жодне випробування не відвело мене від істини і віри православної. О, заступниця і покровителько наша, не дозволь мені впасти в руки ворогів моїх, але збережи від страху і зневіри. Навчи мене прощати тих, хто чинить мені зло, і даруй мені сили долати спокуси цього світу. Просвіти мене своїм світлом, щоб я міг завжди знаходити істину серед темряви і не втрачати надії на спасіння. Нехай Твоя благодать буде завжди зі мною, о Мати милосердна, щоб я, знаходячи розраду і заспокоєння під Твоїм покровом, ніколи не зневірився у Твоїй допомозі.
Навчи мене покладатися на Божу волю у всіх справах моїх і прославляти ім'я Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, у всі дні життя мого. Прийми молитву цю з вірою і любов'ю, піднесену до Тебе, Пресвята Богородице, і даруй мені мир і благодать во всі дні життя мого, щоб я завжди перебував під Твоїм небесним покровом і благословенням. Амінь. Обрана від віків Пресвята Владичиця, що стала матір'ю нашого Спасителя, прийми наші смиренні молитви і молися за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, захисти нас від усяких напастей, збережи в чистоті серця наші та настав на шлях спасіння, щоб ми з радістю співали Тобі. Радуйся, радости наша, спасіння, надія, ангелів царице, пречиста Діва від віків, тайна, тайна через Тебе відкрилася, коли Ти прийняла благовістя від Архангела Гавриїла і стала матір'ю Божою, тому ми з благовінням славимо Тебе. Радуйся, ковчегу Нового Завіту, радуйся, бо через Тебе Бог прийшов до нас, радуйся, мосте, що поєднує небо і землю, радуйся, бо через Тебе з'явилося спасіння світу, радуйся, вмістилище Божої любові, радуйся, дарувальнице Христового світла, радуйся, радости наша, спасіння, надія, побачивши Тебе, пречиста, у смиренній молитві перед Творцем, Архангел Гавриїл приніс благовістя про спасіння світу, і ми у здивуванні перед таїнством Твоєї покори співаємо Богові Алілуя, розум людський не здатен осягнути таїнство Твого, материнства, Пресвята Богородице, бо Ти стала матір'ю Слова, що втілилося для нашого спасіння. Тому ми з благовінням і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, таїнство невимовне, радуйся, світочі, що спалює гріхи, радуйся, скарби чистоти та благодаті, радуйся, мати Божого промислу, радуйся, надія упалих і заступниця грішних, радуйся, спасіння для тих, хто в покаянні звертається до Тебе, радуйся, радости наша, спасіння, надія. Сила Божа осінила Тебе, Діво чиста, і Ти зачала від Святого Духа, народивши Сина Божого, який приніс нам спасіння. Прославляючи це велике таїнство, ми з вірою співаємо Алілуя. Маючи Сина Твого Христа, як нашого Спасителя, ми знаходимо у Тобі заступницю і покровительку, о преблагословена, з вдячністю та надією взиваємо до Тебе. Радуйся, джерело милосердя, радуйся, покрови та захисти для всіх вірних, радуйся, відрада в скорботах і випробуваннях, радуйся, проповіднице Божого милосердя, радуйся, осяяна світлом Божої благодаті, радуйся, непереможна цитадель віри, радуйся, радости наша, спасіння, надія, бурю сумнівів розвієш ти, владичице, даруючи нам Христа, ми ж, споглядаючи твою непорочність і смирення, підносимо Богові, що дарував нам тебе пісню Алілуя. Коли побачили тебе пастухи у Вифлеємі, що народила Спасителя, Вони зрозуміли, що ти вмістилище невимовного світла. Тому ми, радіючи разом із ними, взиваємо до Тебе так: радуйся, світло істинного знання, радуйся, бо Ти зруйнувала владу темряви, радуйся, сяйво небесної слави, радуйся, джерело невичерпної радості, радуйся, підтримка тих, хто прагне Бога, радуйся, мати милосердя та любові, радуйся, радости наша, спасіння надії. Пастухи, почувши слова ангелів про народження Христа, поспішили поклонитися йому, знайшовши тебе, матір, яка тримала на руках Спасителя, і ми разом з тими, хто бачив це чудо, прославляємо тебе і співаємо Богові, Алілуя! Ти стала матір'ю всемогутнього Бога пречиста, і з любов'ю тримаючи його на руках, ти освячуєш усіх, хто наближається до тебе з вірою. Тому ми повні надії та радості звертаємося до Тебе. Радуйся, храми Божої слави, радуйся освячення тих, хто прагне до Христа, радуйся, джерело благодаті для всіх вірних, радуйся, бо Ти даруєш спасіння всьому людству, радуйся, непереможна покровителько, радуйся, бо Ти захищаєш тих, хто кличе Тебе в покаянні, радуйся, радости наша, спасіння надія. Проповідь ангелів про тебе, о Богородице, досягла кінців світу, коли ти явилася як матір Спасителя, і ми, бачачи твоє смирення та чистоту, співаємо Творцеві нашому. Алілуя! Ти, що стала матір'ю Всемогутнього, принесла свого сина у храм, де старець Симеон, побачивши його, промовив слова радості і пророчого благословення. З вдячністю звертаємося до тебе. Радуйся, знамення спасіння для всіх народів, радуйся, радість старця Симеона, радуйся ти, що принесла світло істини, радуйся, бо через тебе прийшло визволення від гріха, радуйся покрова тих, хто шукає Божого обличчя, радуйся надія на зцілення та благословення, радуйся, радости наша, спасіння, надія, хоча всі небесні сили дивувалися величі Твого материнства, Пресвята Діво, Ти зберігала в серці всі слова і події, пов'язані з Твоїм Сином, ми ж, знаючи Тебе, як найкращу заступницю перед Богом, співаємо Йому, Алілуя! Новою радістю наповнилося все творіння, коли Ти, Пресвята Діво, принесла свого Сина у храм, як посвяту Богу, Ти, що дарувала світові джерело святості, стала матір'ю всіх, хто вірує в Христа, тому ми славимо Тебе так. Радуйся, обителе світла божественного, радуйся, зірко, що вказує шлях до спасіння, радуйся, бо ти освятила дім Божий своєю присутністю, радуйся, радість і просвітлення вірних, радуйся, благословення всіх поколінь, радуйся, живий храм Божого милосердя, радуйся, радости наша, спасіння, надія.
Незбагнене таїнство материнства Божого у тобі, Богородице, явилося, як знак незмінної любові Бога до людства. Ти стала першою найвищою ученицею Христа, зберігаючи кожне Його слово в серці. Тому ми, розуміючи твою велику любов, співаємо Богові Алілуя. Ставши матір'ю Бога, ти явила себе також матір'ю усіх скорботних, хто шукає втіхи, через тебе, владичице, зійшло зцілення для хворих, втіха для засмучених і мир для стражденних, тому ми з покорою звертаємося до тебе. Радуйся, лікувальниця душевних і тілесних ран, радуйся, прихисток для тих, хто в біді, радуйся, відрада в печалях і скорботах, радуйся, захист у часи випробувань, радуйся, бо ти вчиш нас терпіння і смирення, радуйся, мати безмежної любові і милосердя, радуйся, радости наша, спасіння надії. Усім своїм життям, Пресвята Богородице, ти показала нам приклад безмежної довіри до Бога. Навіть у найтемніші моменти ти зберігала віру та надію, навчаючи нас смиренності, ми ж, наслідуючи тебе, співаємо Богові Алілуя. Ти, що стала матір'ю життя, навчила нас вірно йти за Христом, ведучи нас дорогою покаяння і молитви, тому ми, наслідуючи твою віру і довіру до Божого провидіння, воздаємо тобі славу. Радуйся, наставниця у вірі та побожності, радуйся, заступниця за грішних перед престолом Божим, радуйся, джерело мудрості смирення, радуйся, мати світу, що йде за Христом, радуйся, надія на повернення загублених, радуйся, оборона від злих помислів та дій, радуйся, радости наша, спасіння надії. Бажаючи врятувати світ, Бог послав свого єдинородного Сина, який прийшов через тебе, пречиста Діво. Ти стала живим ковчегом Нового Завіту, що приніс спасіння для всіх, хто вірує. Прославляючи це таїнство, співаємо Богові Алілуя, ти, що віддала свого Сина на добровільні страждання і смерть заради нашого спасіння, явилася матір'ю всієї церкви, що в сльозах звертається до тебе, тому ми, підносячи до тебе свої молитви, взиваємо. Радуйся, матір скорботна, що плакала біля Христа, радуйся, бо ти вірно стояла з Христом до кінця, радуйся, жертва любові принесена заради нашого спасіння, радуйся, радість Воскресіння, що явила нам життя вічне, радуйся, захисниця Церкви Христової від лукавства і розділень, радуйся, молитвенниця за кожного з нас перед престолом Божим, радуйся, радости наша, спасіння, надія, співаючи Твоє милосердя, о Богородице, ми прославляємо Тебе, як Царицю Небесну, яка молишся за нас перед Сином Твоїм і нашим Богом, тому ми підносимо до Нього нашу пісню Алілуя. Ти, пречиста Діво, стала живим образом Божої любові та милосердя, приводячи нас до пізнання істини. Через Тебе ми отримали дар прощення гріхів і благодаті Божої, тому ми славимо Тебе такими словами. Радуйся, провідниця на шляху до Царства Небесного, радуйся, джерело духовної радості і втіхи, радуйся, Спасителько від усякої біди і печалі, радуйся, бо через Тебе Прийшла благодать Божа, радуйся, заступниця за всіх, хто вірить у Христа, радуйся, непереможна заступниця у всіх потребах, радуйся, радости наша, спасіння, надія, о, Пресвята Мати Христа Бога нашого, прийми цей спів наш, що приноситься з вірою і любов'ю, і даруй нам благодать Твоїх молитов перед престолом Всевишнього, щоб ми з надією покорою продовжували йти дорогою спасіння, співаючи Йому безперестанно. Алілуя, Ти, Пресвята Діво, що завжди стоїш перед престолом Божим, молишся за нас, щоб ми, очищені від гріхів, могли бути спадкоємцями Царства Небесного. Тому ми з вірою та надією на Твоє заступництво взиваємо до Тебе. Радуйся, надію на прощення грішних, радуйся, посередниця між Богом і людьми, радуйся, вірна заступниця в небезпеках і скорботах, радуйся, бо Ти провадиш нас до Христа, радуйся, захисниця нашого спасіння, радуйся, джерело благодаті та милості Божої, радуйся, радости наша, спасіння надії, о всеоспівана Мати, що народила на світ Спасителя нашого Ісуса Христа, прийми цей спів наш і молися за нас перед престолом Його, щоб ми були збережені від усякого зла і стали достойними Царства Небесного. Тобі, о Пресвята Богородице, з вірою і любов'ю співаємо. Алілуя! О всеоспівана Мати, що народила на світ Спасителя нашого Ісуса Христа, прийми цей спів наш і молися за нас перед престолом Його, щоб ми були збережені від усякого зла і стали достойними Царства Небесного. Тобі, о Пресвята Богородице, з вірою і любов'ю співаємо. Алілуя! О всеоспівана Мати, що народила на світ Спасителя нашого Ісуса Христа, прийми цей спів наш і молися за нас перед престолом Його, щоб ми були збережені від усякого зла і стали достойними Царства Небесного. Тобі, о Пресвята Богородице, з вірою і любов'ю співаємо. Алілуя! Ангелів Царице, пречиста Діва, від віків утайна тайна через тебе відкрилася, коли ти прийняла благовістя від Архангела Гавриїла і стала Матір'ю Божою, тому з благоговінням славимо тебе, радуйся, ковчегу Нового Завіту, радуйся, бо через тебе Бог прийшов до нас, радуйся, мосте, що поєднує небо і землю, радуйся, бо через тебе з'явилося спасіння світу, радуйся, вмістилище Божої любові, радуйся, дарувальнице Христового світла, радуйся, радости наша, спасіння надії, обрана від віків, Пресвята Владичиця, що стала матір'ю нашого Спасителя, прийми наші смиренні молитви і молися за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, захисти нас від усяких напастей, збережи в чистоті серця наші та настав на шлях спасіння, щоб ми з радістю співали Тобі. Радуйся, радости наша, спасіння надії. О, Пресвята і пречиста Мати Божа, Владичиця Небесна, що стала покровом для світу і пристановищем для всіх скорботних, до Тебе нині підношу свої молитви, моління серця і духа мого. Напишіть імена та прохання в коментарях. У скорботах і недолі, у випробуваннях і небезпеках, Звертаюся до Твого милосердного заступництва. О Діво Марія, що вознесена в славі і величі над усіма ангелами і архангелами, що стоїш перед престолом Всевишнього, вислухай мене грішного і недостойного слугу Твого, Ти що є матір'ю світла невимовного, прийми мої молитви, сповнені скорботи і надії, які я возношу до Тебе, в часи випробувань, скорботи, небезпек. Владичице, покрову моєї душі, відверни від мене всяке зло, відганяй біди і скорботи, відвертай небезпеки і загрози, що насуваються на мене та на мій дім. Молю тебе, зглянься на рідних моїх, на тих, кого я люблю, і захисти їх від темряви, що прагне поглинути їхні душі. Ти, що є зорею, що осяває в темряві шляхи нашого життя, дай мені силу і терпіння витримати всі випробування, щоб не відпадати від віри, але мужньо стояти в істині Христовій. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від злих намірів і небезпечних задумів, хай вороги не наблизяться до мого дому, хай зло омине мою оселю, а благодать Твоя нехай завжди перебуває з нами. О пречиста Богородице, покровом Твоїм святим покрий нас, подай нам спокій душевний і мир сердечний, зціли наші скорботи, вилікуй наші духовні і тілесні рани, змий наші вади сльозами покаяння і смирення, охорони нас, Владичице, від нечистих думок, від марноти, обманів, що намагаються відвести нас від праведного шляху. Ти, що є духовною матір'ю всіх християн, даруй нам розуміння, щоб уникати гріха і творити правду, прости нас за наші гріхи свідомі і несвідомі, і відпусти нам усі провини наші, бо Ти пристановище для грішників, що каються, і надія для загублених душ. Зітри темряву нашого невірства і принеси світло віри до наших сердець. Прославляємо Тебе, Владичице, як заступницю перед престолом Божим, як матір Христа нашого, Спасителя, бо Ти осередок світла, що не заходить, ти джерело милосердя і любові, Ти матір утіхи, що втішає серця скорботних. Просимо Тебе нині, Мати Божа, даруй нам спокій, полегшення від життєвих тягарів і мудрість у години випробувань. Просвіти наш розум, щоб у світі цьому, сповненому брехні, зла ми зберегли чистоту віри і довіру до Господа. Хай любов Твоя огортає нас у всі часи, хай рука Твоя веде нас крізь усі труднощі, щоб ми не спіткнулися і не відпали від Божого шляху. О Пресвята Діво, Мати милосердна, заступися за нас перед Сином Твоїм і нашим Богом, хай Він змилосердиться над нами і не полишить нас у години скорботи і страждань, бо в Тобі ми маємо надійне прибіжище і захист, Ти є наша покрова і заступниця, мати життя і надії нашої. Нехай Твій покров буде завжди над нами, хай зникнуть усі страхи і тривоги під Твоїм захистом, даруй нам мир і радість, хай Твоє заступництво зцілює наші рани, Нехай ми завжди прославляємо Тебе з вірою, надією, любов'ю. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, прийми наші молитви, наші благання і наші сльози. Хай Твоє заступництво буде світлом у темряві нашого життя, хай Твоє ім'я буде для нас надією і радістю. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.